сорок п'ять відсотків людей, які переносять, у яких трапляється геморагічний інсульт, вони протягом декількох діб помирають. От якщо геморагія, то це сорок п'ять відсотків перші декілька діб це смерть. Ну, на щастя, я потрапив в п'ятдесят п'ять.
Як ми перемогли інсульт. Така назва нової книги Максима Недвиги. Презентував він її студентам Подільського медичного фахового коледжу імені Жуковського. Цікаво, що сам автор пройшов етап реабілітації після інсульту. Тобто ця книга написана людиною, котра дійсно знає цю хворобу. Максим Недвига на власному прикладі довів, що повернення до звичного життя після інсульту цілком можливе. Саме це і є головною думкою книги.
І якщо все це робити, те, про що я розповідаю, то в принципі можна повернутися до свого активного життя. Це головне, що є в моїй книжці, головна ідея. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.
Процес відновлення після інсульту – це важка, майже цілодобова робота, тому без допомоги лікарів та близьких людей пацієнту не справитись. Сім'я людини, котра пережила інсульт, має розуміти важливість підтримки хворого під час реабілітації. Про це в книзі навіть є окремий розділ. Саме тому і назва книги «Як ми перемогли інсульт».
Саме ми, тому що не один лише, це війна, розумієте, і не один лише пацієнт є її учасником. Є іще медики, є родичі, які відіграють колосальну роль у цьому всьому процесі. І лише спільними зусиллями досягається перемога. Як ми, оце треба розуміти, а родичі дуже часто не розуміють своєї вирішальної, я би сказав, ролі в цьому процесі.
Книга наповнена безліччю ку ар-кодами, перейшовши на які читач може переглянути фото та відео автора під час реабілітації.
Мені здалося, це ж дуже крута ідея, коли все, про що розповідає автор, можна переглянути, що він не придумав це все, а он ось як було, як стало. Я вважаю, що це дуже крута ідея.
Окрім цього, на презентації також були присутні представники реабілітаційного центру «Реал Лайф». Засновник Петро Ковальчук та фізичний терапевт Тарас Драган представили сучасні техніки відновлення пацієнтів з порушенням мозкового кровообігу. Загалом захід був наповнений новою та цікавою інформацією для слухачів. На усі запитання вони отримували вичерпні відповіді спікерів. А після презентації автор книги залюбки сфотографувався та роздав автографи студентам. Тому враження від зустрічі залишились позитивними.
Дуже було цікаво, багато чого нового узнали. Е, Дуже було весело.
Доступна інформація, дуже цікаво. Нам сподобалось і, думаю, сподобалось всім.
Було дуже цікаво, дізналась багато нового для себе і зрозуміла, що потрібно боротися за своє життя до кінця, не треба опускати руки і вірити в найкраще.
Ця книга дійсно є важливою для суспільства, адже, на жаль, за статистикою, щороку в Україні відбувається до ста сорока тисяч нових випадків інсульту. Але після прочитання книги можна зрозуміти, що ця хвороба не кінець життю. І на власному прикладі автора Максима Недвиги побачити, що звичне життя після реабілітації цілком можливе, якщо до цього докласти максимум зусиль. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.